Всім привіт! З вами команда ProFan, і сьогодні ми покажемо вам, як ми зробили цей світ трішечки добрішим. восьме березня – це свято краси, ніжності та усмішок. І ми вирішили подарувати дівчатам гарний настрій, роздававши квіти тим, хто забивав гол і просто так. І тепер ми хочемо передати цю атмосферу вам. Тож давайте зазирнемо за лаштунки нашого святкового дня. Поїхали!
Коли ти мрієш, твоє серце своїм теплом зігріє і обійме цей світ, цей світ, коли ти мрієш.
Ну все, все, досить ніжностей, а то я зараз заплачу. А почне свій влог ось цей молодий вусатий чоловік. Зажигай!
Ну що ж, всім привіт! І сьогодні я вам покажу те, що вам ніхто майже не покаже, а це закулісся наших зйомок. Але, як завжди, ми вже знаходимося біля квіткового магазину і знаєте, кого ми очікуємо? На дівчину, яка запізнюється. Чому дівчата запізнюються? Манікюри, педикюри, ну ладно, Валерію можемо пробачити, тому що вона дуже ретельно підійшла до підготовки цих зйомок, тому цього разу пробачаємо, але наступного разу ай-яй-яй.
А тим часом я зайшов подивитись на тюльпани, які підготували спеціально для нас. Ну тільки гляньте, яка краса. Але вийшовши з магазину, мене зустріла бабуся і дуже сильно здивувався від того, що вона сказала.
Підходить бабуся, питає, а це похоронне бюро? Я такий, ні, тут квіти продаються, скоро восьме березня, вітаю вас. Чекаємо на Валерію і зараз побачимо її реакцію на величезні тюльпанчики. Най, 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 які люди! Два моменти. Перший момент з наступаючим. Другий момент, вітаю з наступаючим. А, я вже вітав? Ну ти там знімати відео, що ти сидиш?
Все, пошли.
Я жартую, чому запізнюємося, а?
Чому запізнюємося? Тому що в нас відбувся перший факап. Значить, я вчора друкувала наліпки наші прекрасні для тюльпанів. Дивись, ціни, до речі. Це я сама робила.
Так, а ну, скануємо, переходимо.
Що, коротше, я вчора зр- зробила наліпки, забрала їх, прийшла додому, друкарня вже закрилася. Я сканую ку ар код, а він не працює. І я така думаю... І мені прийшлося зранку їх передруковувати.
Е, Лера.
Що ти хочеш? Ти хотів відкрити двері?
Зупиніться на секунду. Ні, я хочу поздороватись.
То, боже, як смачно. Я взяв.
Я думав, ти відкусиш. Не домашнє?
Ти бачиш, як воно пригає?
Ну, що собі? Ну, зробимо вигляд, що я відкрив двері, проходь.
Ага, дай.
От вони. І це все? А як же, типа?
Слухай, ну класно.
Ой. А знаєте, кому ці всі квіти? А ну, напишіть ваші загадки в коментарях, кому.
Та ладно, кому кому.
Одну, одну тобі дамо, добре. Заслужила.
Боже, які ви щедрі. Зараз я за них сама заплачу, і ви мені їх дасте. Ну да, гарна логіка. Я тобі скажу е, наступне, що взагалі, типу, квіткові магазини в даному випадку, коли відбувається така запара до свят е, і ще інші моменти, вони могли просто взяти один тюльпан, перемотати в целофан і сказати на, ну.
Ну, тому от, от наші друзі, да, Million Flowers.
Да, запара досить висока. Ну, Million Flower справляється з усім.
Боже, що це таке?
А, а ми ж так виглядаємо, правильно?
Що?
Е, що? Нічого, нічого. А, то вас Христина звати?
Да.
Володимир, дуже приємно. У вас є хлопець? Ой, у вас є кому дарувати, вітати на восьме березня?
Мені?
Да.
Кого? Ні, немає.
Як? Володимир, дуже приємно. Все, втратили своє щастя.
Короче, ладно.
А наступне нам потрібно наклеїти всі ку ар-коди на кожен тюльпанчик, а дівчата з Million Flowers нам допомогли.
Ми це зробили! Ну, точніше, оці дві прекрасні дівчинки.
Конечно, ви теж, пацани, могли допомогти, конечно.
Я помагав, відео знімав.
Ага.
Все, у нас все готово, ми пофотографувались. Ми забрали квіти і готові вирушати.
Да, і їдемо в центр готувати локацію для зйомки прекрасної по поводу День дівчат.
Краса, краса!
Дві краси. Чотири.
Ти за камерою сидів.
То п'ята.
П'ята. А, ти нас теж рахуєш?
П'ята.
А? Питаю, чи вміємо таке робити? Ні.
Тут ми вирушили на локацію, але раптом нам в голову приходить бізнес-ідея.
Так, Профан відкриває бізнес, продаємо тюльпани на восьме березня. До речі.
Так,
До речі. Давайте по сто гривень продавати. Скільки у нас? шістдесят штук? А ну помножимо. Скільки то вийде? Міша, давайте математику краще знає.
Що? шістдесят на сколько?
На сто. шість тисяч?
Ого!
А ми тут зараз будемо знімати. З днем народження!
Вау, це прикольно. Упакування вообще дуже класно. Це мені.
Наліпки.
А це тобі, да, тримай.
А, це ворота.
Толя!
З восьмим березня вітаю, щастя, радості бажаю. У, ніфіга собі катер, таке.
Я теж тільки що обалдела.
<laughs> Класно, ні? Лєра, велика молодець, дуже запарилась, підготувалась. Ми сьогодні будемо дарувати людям емоції, позитивні емоції. Я хотів сказати <laughs> людям і дівчатам, ну ладно. Дівчатам позитивні емоції. Скажи мені, будь ласка, як в тебе виникла ця ідея?
Ідея насправді виникла дуже спонтанно. Я гуляла вечором і така думаю, о, тюльпани, подарувати людям емоції.
Це саме головне, позитивні емоції, щоб не трапило, щоб не відбувалося навкруги нас, потрібно завжди мислити позитивно. Здається, ніби просто вийти, пороздавати тюльпанчики, все просто, ага, ніфіга собі.
Я там дивлюсь, муніципальна варта йде.
Ну то уматуємо. Тен-тен-тен.
А ми йдемо дивитись, як процес підготовки триває в наших хлопців.
Що у вас? А? <laughs>
Вони ще не зібрали зону.
Мы никуда не продвинулись.
Ну а поки ми збираємо ворота, сталося дещо неочікуване, і ми вирішили зробити маленьку приємність ще до початку зйомок.
У нас зйомка розпочинається тільки через півгодини, але ми побачили двох прекрасних жіночок, котрі роблять наше прекрасне місто Київ чистішими, і захотіли зробити їм невеличкий презент, тому Толя.
Поїхали. Добрий день.
Доброго дня.
Це вам до восьмого березня.
Трішечки хочемо подарувати вам гарного настрою і ці невеличкі тюльпанчики.
Дякуємо вам,
Веселе.
Дякуємо,
Гарного
дякуємо, дякуємо.
дякуємо, дякуємо.
настрою вам.
Дякуємо за те, що робите наше місто чистішим.
Ой, дякуємо, дякуємо велике. Дуже приємно.
Це вам дякую.
Ну що ж, ворота зібрані, і ми готові роздавати ці прекрасні тюльпани нашим чудовим дівчатам.
Давай.
Ви готові? Дивіться, треба потрапити ось сюди в ворота.
А я буду в TikTok?
Е, в Ютубі.
Ну що ж, перша дівчинка, поїхали, давай.
Ти налякав, походу.
Дай, дай м'ячі. У тебе є ще одна.
Давай ще один раз.
І є!
Є!
Все, отримай тюльпан від команди ProFan. Тримай.
Дякую.
Все, гарного дня тобі.
Дякую вам, до побачення.
Ми протестували, і в нас все працює, і ми готові дарувати дівчатам хороший настрій.
Ми приїхали з профаном на Скляний міст, де будемо вітати дівчат з наступаючим восьмим березня і робити їм гарний настрій.
Влучити ворота, отримайте тюльпан, просто попасти м'ячем. Хорош!
О!
Влучити ворота і отримуєте сто двадцять тисяч тюльпанів.
Дів, дівчата, дів... Та перед тобою дві дівчини красиві йдуть, що ти? Дівчата, <laughs> дивіться.
Попадайте ворота, отримуйте тюльпан. І є!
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 Тримайте. Все, гарного дня вам.
Запрошую на відбір до профану.
Да, запрошую.
Я, я думаю, там без відбору пройдуть.
Ну, якщо Толя буде відбирати, то точно без відбору.
<laughs>
Влучити ворота, тюльпани, безкоштовні майже.
Спробуйте, спробуйте. Не хочете спробувати?
Покажи футбольний скіл, отримай тюльпан.
А по...
Да, я теж хотів сказати.
Покажи груди, отримай Толю. І... Є! О!
Дякую за настрій, хлопці, гарного дня.
Гарного дня! Хе-хе-хе.
Люди радіють.
Знаєш, мені часто сниться дивний сон тюльпани і дивних.
Хай хлопчик отримає для вас тюльпанчик.
Оп-оп-оп-оп.
Здається, що у світі ми одні,
Є!
Даруй, даруй своїм дівчаткам.
і нема нікого крім нас, тільки ти, тільки ти і я. Тюльпани,
А нас хоч нагодують сьогодні.
По хот-догу за шістдесят гривень
А.
Шла.
з око. Око, зв'яжіться з нами для реклами.
Так я, я не сміявся. Шла подруга,
Поняв. Зато зробили хороший настрій людям. О, лазер. От в неї можна Instagram взяти.
Instagram для оператора.
Yes. Тюльпанчик безкоштовно отримує. Та ти... О, ви хочете, давайте.
Всім гарного дня.
Оце кохання. Поняв, отак треба. Є! Красавчик! Опа! Друга частина нашого відео. Сьогодні Вітька буде Купідон. Буде дарувати радість і щастя всім парочкам міста Київ, да?
Можливо.
А ввечері самотнім дівчатам буде дарувати. Хе-хе, радість.
Зараз Купідон, а ввечері Кунідон.
<laughs> Що ти сказав?
Я кажу, яка гарна жінка.
Ей, жінка!
Набивает выстрелами.
Цей, цей, цей погляд.
Чуєте, мадемуазель?
А ну, Віть.
А ось і наш головний герой Вітя Ангелочок, озброєний тюльпанами та гарним настроєм. Він вирушає дарувати радість випадковим перехожим. Дівчата не очікують такого сюрпризу, але їхні усмішки говорять самі за себе.
Тільки поруч,
Я зараз буду роздавати квіточки дівчаткам.
Брат, ну ти.
серед квітів, серед квітів. Ангел вітер роздає квіти, серед квітів, серед квітів. Ангел вітер роздає квіти, дуже швидко.
Володька, ти що, влог знімаєш?
Да, прикинь, це буде міні-влог. Або мега-влог.
Ну для кого як?
<laughs>
Ми вже роздали багато квітів, а тепер вирішили зробити це ще несподіваніше. Тихесенько підходимо ззаду до парочок і дівчат, які нас ще не помітили, щоб приємно їх здивувати. Реакції безцінні. Давайте подивимось, хто ж найбільше зрадіє цьому маленькому святу.
Що я тобі тут показую?
Середній палець?
Красава. Я це зробив.
Хорош.
Головне, що у нас чітко, да?
Mm, да. Напишу, що постанова, прикинь. Купідончик бігає. Але зйомка закінчена, декілька слів від нашої прекрасної Валерії.
Так, ну що, ми зняли дуже класні відео. Я думаю, що дійсно це був день, коли не тільки ми дарували емоції, а й заряджалися емоціями від інших. Зараз під кінець зйомки ми зняли все, що могли, лишилися ще тюльпани, і ми підемо їх просто пороздаємо також для гарного настрою.
Да, будемо дівчатам підіймати настрій.
От, я думаю, що це був класний експеримент, це було класне відео, і даруйте добро і емоції своїм близьким.
Золоті слова. Поїхали, поїхали роздавати гарні емоції.
Свято восьмого березня.
Юху, місія виконана. Все, підписуйтесь, ставте лайк, він скоріше, щоб підписували, ставили лайк.
Да, і, до речі, поки ви додивилися до кінця це відео, в нашому інстаграмі вже є повноцінні відео, котрі ми знімали, тому переходьте, дивіться і пишіть ваші враження.
Ура! Все. Всім дякую, всім па-па! А давай, Толік, класний перехід, давай. Та не в жопу, ладно, давай такий просто.